Ініціатива щодо розформування територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і відправки відповідно їхніх працівників на фронт, яка прозвучала, ми з вами пригадуємо буквально 2 дні тому, 12 листопада цього року, з уст народних депутатів, як ми всі розуміємо, викликала широкий резонанс у суспільстві. Підставою даної ініціативи явно стала вже декілька років відео зухвалої поведінки представників ТЦК та СП та порушення ними прав громадян. Всі ми з вами бачили ці відео про насильну бусифікацію. Крім того, останнім часом, якщо пригадаєте, було декілька випадків смертей на території ТЦК. Причому не тільки цивільних. Чиновник Печерського ТЦК майор Воєводін Андрій Валерійович намагався застрелитися і на сьогодні перебуває в комі. Так, 9 листопада цього року о 8:20 у приміщенні Печерського ТЦК та СП по вулиці Болбочана, 1 виявлено начальника групи персоналу майора Воєводіна, який вчинив спробу самогубства шляхом пострілу собі в лобову частину голови табельної вогнепальної зброї пістолета Макарова. Як вдалося дізнатися, як інформація є відповідна у ЗМІ, на місці події виявлено предсмертну його записку, в якій він зазначив причину самогубства – втома від служби та знущання керівника ТЦК. Тобто всі останні випадки сприяли максимально зазначеній законодавчій ініціативі. Давайте розглянемо потенційні позитивні та негативні аспекти по суті цієї пропозиції, а також можливі ризики та наслідки. Якщо говорити про позитивні аспекти, то відповідно це в першу чергу посилення боєздатності ЗСУ, оскільки теоретично залучення додаткового персоналу може сприяти збільшенню чисельності Збройних сил України і посиленню відповідно їхньої боєздатності. Це оптимізація системи. Реформування ТЦК та СП може по суті спричинити оптимізацію системи комплектування мобілізації. А позбавлення від неефективних працівників. Якщо серед працівників ТЦК та СП є неефективні або корумповані особи, їхня відправка на фронт може стати саме тим способом очищення системи і, відповідно, підсилить довіру народу до влади. Давайте перейдемо до негативних аспектів та ризиків. Ну, на сьогодні це може бути в першу чергу дестабілізацію системи комплектування, оскільки раптове розформування ТЦК та СП може призвести до дезорганізації процесу комплектування, мобілізації, особливо на початкових етапах і моменти затягування.
Ми примусово мобілізуємо людей на захист країни. Тому, коли ще раз повернусь, ми говоримо про рекрутинг, про добровольців, але основою поповнення нашого війська для захисту нашої держави є мобілізація. І вона буде без ТЦК цього ніхто не зробить. Хто це зробить? Народні депутати? Ні. Хто це зможе зробити? Ну, ніхто, ну, по-іншому це можна назвати, але все рівно це буде завдання цього органу, можна ТЦК, можна військкомат назвати, але вони мають бути такі органи, які мають це робити. Те, що там дискредитували, ну, це там є дійсно окремі випадки, і такими потрібно боротися. Але системно, ще раз, потрібно проводити мобілізацію так, як ми її, скажімо, так як це у нас основний спосіб підтримання наших бійців на полі бою і залучення їх до Збройних сил.
Недостатня підготовка. Не всі працівники ТЦК та СП мають необхідну військову підготовку для ефективного виконання, по суті, бойових завдань. І відправка їх на фронт без належної підготовки може призвести до додаткових втрат. Також хочу зупинитися, розглянути такі моменти, як, наприклад, до цього ступінь придатності до військової служби визначала саме територіальні центри комплектування і соціальної підтримки за результатами ВЛК. Отже, як відповідна буде передача цих відбуватися документів. Також відстрочку до цього надавали також ТЦК та СП. Певні документи і архівні справи також знаходилися в територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки. В принципі, сьогодні є ініціатива відносно створення рекрутингових агентств на заміну ТЦК, які будуть складатися вже з цивільних громадян, і відповідно саме вони будуть займатися саме мобілізацією. В принципі, в цьому є певний свій плюс, оскільки, по суті, зібрати документи і в законному порядку, відповідно до тієї ж постанови 560, написати або внести в базу про те, що громадянин має право на відстрочку, або він є придатним чи непридатним, це можуть робити і цивільні. Так, я вважаю, що в рекрутингових центрах має бути хтось із військовою підготовкою, але таких має бути один або два громадянина, і скоріш не з військовою підготовкою, а більш з військовою освітою, хтось із офіцерського складу, оскільки, в принципі, для того, щоб визначити, в яку частину далі, в принципі, можна громадянина буде вже відправляти. То в такому випадку це, в принципі, буде більш доцільно, оскільки на сьогоднішній день я декілька разів також знімала з відео, ви бачили у мене в Інстаграмі та в Тіктоку ті відео, коли навіть адвокатові ТЦК перешкоджали зайти на територію центрів комплектування та соціальної підтримки, як представниками ТЦК, відповідно, порушувалися права. Були декілька дебатів відносно того, що можна знімати, не можна знімати. Тому, в принципі, на сьогоднішній день я підтримую дану ініціативу, оскільки ТЦК, по суті, скомпрометували себе як орган, який був відповідальний за мобілізацію. Йдемо далі. Також це може призвести до деморалізації самого персоналу, якщо їх відправлять там на війну, оскільки загроза відправки на фронт може призвести до деморалізації працівників ТЦК та СП, що негативно позначиться на їхній роботі. З одного боку, в принципі, це також буде розцінюватися європейськими партнерами як примусова мобілізація і, по суті, як порушення прав, але всі громадяни можуть зазначити, що їх права також порушувалися представниками ТЦК, і це правильне рішення. Політичні мотиви. Ініціатива може мати політичні підтексти і бути спрямована не стільки на вирішення проблем у системі комплектування, скільки на популяризацію певних політичних сил. Давайте розглянемо, які можуть бути наслідки даної ініціативи. Це зниження ефективності мобілізації. Можливо, на початковому етапі реформи можуть виникнути проблеми з мобілізацією, що може негативно вплинути на обороноздатність. Але в будь-якому випадку представники ТЦК більш підготовлені, аніж ті громадяни, яких вони до цього бусифікували. Також буде, ми з вами всі розуміємо, що будуть збільшені витрати із бюджету, оскільки відправка на фронт недостатньо підготовлених людей може призвести до збільшення кількості витрат із бюджету. З одного боку, це може бути погіршення морального духу в армії, оскільки якщо серед мобілізованих буде багато людей, які не хочуть воювати, це може негативно вплинути відповідно і на їх побратимів. Але відповідно пересічні громадяни, звісно, цю ініціативу підтримують, оскільки вони багато страждали від представників ТЦК. Отже, по суті, з цього приводу, з цієї ініціативи може бути певна соціальна напруга у суспільстві. А ось ініціатива щодо розформування ТЦК та СП на сьогодні, якщо бути так відверто говорити, є неоднозначною і має як позитивні, так і негативні аспекти.
Що стосується роботи ТЦК, то ми також запропонували в своєму звіті розформувати ТЦК як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа, в тому числі, цивільних осіб. І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад. З чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців ТЦК можна створити більше 10 повноцінних бригад.
А скільки їх?
Це люди, які... Я не можу сказати в ефір, це інформація для службового користування.
Нема. Добре. Добре. Оцінювалося, я зустрічав в пресі цифру близько 100 тисяч. Вона близька до дійсності чи ні?
Ні, ну,
Чи не можна це казати?
вона значно менша, але
Значно менше. Добре.
Тоді перепрошую, так, це от у ЗМІ фігурувала така цифра, але знову ж таки офіційно її ніхто не підтверджував. Да. Тому перепрошую.
Пані Юлія, а звіт буде опубліковано десь? З ним можна буде ознайомитись?
Він вже знаходиться на сайті Верховної Ради, з ним можна ознайомитися, там близько 130 сторінок.
Угу.
І всі ці факти, про які ми сьогодні будемо озвучувати, вони всі там висвітлені дуже красномовно, з доказами, з посиланнями на відповідні документи.
А це?
І перед прийняттям остаточного рішення необхідно провести детальний аналіз ситуації, розробити чіткий план реформ і забезпечити, по суті, максимальну прозорість процесу. Можуть бути також певні альтернативні варіанти цьому процесу – це реформування ТЦК, як я вже зазначала, в ініціативі хочуть створити рекрутингові центри, і це є досить позитивною ініціативою. Це створення як нового центру. Також замість повного розформування можна провести певну реформу і частину, відповідно, офіцерського складу залишити також у вже новостворених органах. Я вважаю, що дане відео було для вас корисним. Ще раз хочу підкреслити, що це лише моя особиста думка, і давайте з вами слідкувати за тим, як будуть розгортатися події навколо і законодавчої ініціативи щодо розформування ТЦК та СП. Але буквально вчора чи позавчора провела таке легке опитування у себе в Інстаграмі, хто і як до цього відноситься, і хочу сказати, що 98% із моїх підписників підтримали цю ініціативу і зазначили, що так, вони підтримують розформування ТЦК та СП. Ну, побачимо, як воно буде далі. Сподіваємося і віримо в те, що все буде Україна.